Це про шлях людини, про перемогу в першу чергу над собою, про підтримку, про близьке коло, яке підставить плече.
Це витягнуло мене з тої зони комфорту, в якій я звик, просто замкнувшися десь в собі, не хотів нікого бачити. Це дуже добре зіграло. Вони були противопоказані, але я тільки сам собі можу заборонити щось робити. Те, що лікарі кажуть, що не можна, але це в голові ти можеш зламати цей стереотип і все одно спробувати.
Я думаю, що тут дуже важлива роль того, що ти починаєш чогось хотіти. Навіть якщо ти не стаєш членом збірної, але в тебе вже з'явилось до чого прагнути.
Ігри Нескорених. Зсередини на Армія еф ем. У залаштунки Invictus Games заведе Дар'я Бура.
Вітаю всіх слухачів Армія еф ем. В ефірі подкаст «Ігри Нескорених зсередини». Мене звати Дар'я Бура. І це спільний подкаст, власне, Армія еф ем і Ігри Нескорених в Україні. Українська збірна готується е, наразі до е, того, що за кілька тижнів вона вже відправиться у Канаду. Це п'ята збірна. Але сьогодні ми будемо говорити, е, оскільки це, в принципі, подкаст про те, що відбувається зсередини, про роль держави у тому, щоб Ігри Нескорених в Україні відбувалися. Щороку, спілкуючись з ветеранами, влада, місцева влада, де, влада країни розповідає про розвиток ветеранського спорту, про масштабування спортивних просторів, про планування в містах, в районах, в населених центрах різних ветеранських спортивних осередків і обіцяє і підтримує ветеранські спортивні заходи. Що робить ще держава в цьому, які її бачення, поговоримо сьогодні з міністеркою у справах ветеранів Наталією Калмиковою. Вітаю.
Вітаю.
Та з речником Міністерства у справах ветеранів, ветераном Михайлом Дамаскіним. Привіт.
Вітаю.
І учасником Ігор ветеранів.
І учасником. Ти, так, ви мене випередили, бо я якраз хотіла на цьому наголосити, що Михайло знає з середини як учасник, як відбувається нацзмагання, і може розказати, що він помічає як учасник зі свого боку. Але я все-таки почну з питання до вас, пані Наталія, з того, що в самому першому ефірі нашого подкасту я спілкувалася з Аліною Фроловою і Оксаною Горбач, які організували Ігри Нескорених в Україні. А вже згодом, коли вони шукали, як би долучити державу, долучилось Міністерство у справах ветеранів. Як міністерство вбачало свою роль в цьому проєкті, що воно робить і як взагалі комунікує міністерство з Іграми Нескорених в Україні?
Ну, в першу чергу, я би хотіла сказати, Даша, що ми можемо розмовляти не як з пані Наталією, як з Наталією, оскільки ми вже давно з тобою знайомі.
Ну, добре.
Я думаю, що це сильно спростить нам всім роботу і розмову. Я не знаю, не була тоді в міністерстві, коли долучалось міністерство до Ігор Нескорених, але я тоді була в «Повернись живим». І я пам'ятаю, як була така потреба в зміні підходів до процедур відбору тощо. Я можу сказати, що зараз, яку роль відіграє спорт ветеранів, в тому числі Invictus Games, в роботі міністерства. Як ви всі знаєте, було затверджено стратегію ветеранської політики до дві тисячі тридцятого року, двадцять дев'ятого листопада. Зараз ми якраз переходимо вже, вже перейшли в, на етапи реалізації. І одним з, з операційних, одна з операційних цілей в першій стратегічній цілі – це здоров'я ветерана. Здоров'я ветерана – це і фізичне, і ментальне, яке напряму пов'язано з тим, яку фізичну активність людина має. І це не секрет, і це не є новиною, те, що заняття спортом для людини, яка мала поранення, це і про підтримку там, тонусу м'язів, тонусу судин, а, а також це про соціалізацію, це про спілкування з побратимами, це про спілкування з членами родини, які, які тебе підтримують під час підготовки. Власне, ця вся філософія, вона і закладена в Invictus Games, і е, ці змагання е, і набули такої високої популярності в світі, адже це про шлях людини, про перемогу в першу чергу над собою, про підтримку, про близьке коло, яке підставить плече. В першу чергу спортивні результати, вони йдуть вже як е, е, приємний бонус. І, власне, е, святкується і відзначається тут динаміка кожної людини під час підготовки і вже під час участі у змаганнях. Спорт для ветеранів в нас є нашим флагманським проєктом в рамках програми «Першої леді» з безбар'єрності. І е, тому е, створення умов для е, учасників бойових дій, для осіб з інвалідністю внаслідок війни, для участі в Invictus Games, дати можливість взяти участь, представити Україну на міжнародних змаганнях, розповісти про Україну в світі, відчути свою силу, показати іншим ветеранам, що неможливе можливо, показати цивільним силу людини, яка має бойовий досвід. Це, ну, наскрізна така історія, яка вперше з'явилась в, в рамках роботи міністерства саме у вигляді Invictus Games.
Ти можеш пояснити, от, наприклад, коли відбувається від національних змагань до підготовки збірної, там можна бачити роботу різних відповідальних осіб, там, я не знаю, від комунікаційників до операційників, до івент-менеджера, ну, якби Комплексна така робота. Конкретна роль Мінветеранів в проєкті «Ігри Нескорених». Для тих, наприклад, людей, які не знають, ну, які знають, що є Мінветеранів і воно один з співорганізаторів, але от яка конкретна роль?
Конкретна роль Мінветеранів – це те, в чому я вже була залучена, коли прийшла в міністерство, це, власне, адміністративні речі. Домовитись про локацію для проведення ен те зе, організувати, в тому числі оплатити частково логістику. Насправді, організувати навчально-тренувальні збори – це теж великий процес, і а, дуже часто е, саме на навчально-тренувальних зборах людина дотягує там свій вже рівень в тому чи іншому виді спорту, в якому він або вона планує приймати участь, брати участь. Аналогічно зараз підготовка збірної до е, представлення України на всесвітніх змаганнях. Так, Міністерство у справах ветеранів і затверджує збірні, і в тому числі фінансує логістику. Великий такий процес, і насправді е, дуже приємно, що це такий зразок партнерства громадських організацій і держави в інтересах наших клієнтів, я би хотіла сказати.
Захисників. Міша, питання до тебе, тому що ти, окрім того, що ти ветеран, як ми зазначили на початку, ти вже учасник національного відбору, ти хотів потрапити також в цю збірну. Знаєш, наша задача в іграх нескорених, щоб хлопці і дівчата, які отримують поранення вже після госпіталів, одразу розуміли, що вони можуть знайти коло своїх, що вони можуть спробувати нові можливості для себе. От розкажи про свій досвід участі в нацвідборі, наскільки це для тебе мало значення, як для людини, яка брала участь в бойових діях, і чи дійсно Invictus так може вплинути на ветерана, як ми всі намагаємося це зробити?
Це дуже велику роль зіграло в плані ментального, психологічної реабілітації для мене, незважаючи на фізичну реабілітацію. І це витягнуло мене з тої зони комфорту, в якій я звик, просто замкнувшися десь в собі, не хотів нікого бачити. Це дуже добре зіграло в плані, витягнуло мене з зони комфорту, я почав спілкуватися, я почав психологічну реабілітацію. Коли ти потрапляєш, ну, в середовище військових, тебе дуже багато суміжних тем. І ти вибираєшся з цього. Плюс ти комунікуєш з цивільними людьми, це з організаторами, які там не ветерани, і ти так само бачиш їхнє відношення до себе.
А сам спорт, бо ти пробував такі види спорту, які, типу, тобі були протипоказані лікарями. Я пам'ятаю просто це.
Так, вони були протипоказані, але Я тільки сам собі можу заборонити щось робити. Ага. Те, що лікарі кажуть, що не можна, але це в голові ти можеш зламати цей стереотип і все одно спробувати. Це ж не йде про спорт високих досягнень, там, де ти навпаки віддаєш своє здоров'я. Це більше реабілітаційний спорт, адаптивні види спорту. Тому треба пробувати. І треба займатися і йти до цього.
Бо я колись говорила з учасниками, які разом з тобою брали участь на нацвідборі, про те, що є відкат емоційний, бо ти три дні в колі своїх, а потім відкат. От як в тебе це відбувалось для, для тебе, і зараз ти все одно дотичний в тій чи іншій мірі до нашої збірної, і от як воно, знаєш, це те, що крутиться життя так непередбачувано.
І я називаю це культ. Це така спілка військових, яка... От в мене не було цього відкату емоційного, коли я дізнався, що я не попав в збірну. Та було тільки трошки огорчення.
Я думаю, що тут дуже важлива роль того, що ти починаєш чогось хотіти. Навіть якщо ти не стаєш членом збірної, але в тебе вже з'явилось до чого прагнути. Це сильно краще, ніж коли людина не хоче нічого.
От, власне, оцей момент про хотіти, тому що ти це зазначила на початку, коли говорила про, про те, що таке Ігри Нескорених, що це не тільки спорт, а це і ментальна реабілітація, і взагалі якось себе в новому, в новому чомусь спробувати. А хотілося б насправді, щоб спортивна реабілітація, спортивне життя, адаптивні види спорту стали такою рутиною для ветеранів, які отримали поранення. Які плани у міністерства на, на, наприклад, на цей рік?
Тут насправді така цікава в нас зараз тенденція, і е, я бачу, що потреби ветеранів, вони стають рушієм змін в дуже багатьох сферах життя. І це насправді навіть такий створюється змагальний ефект, коли е, компанії, представники різних органів влади намагаються щось зробити для ветерана, і це підтягує в тому числі якісь речі не для ветеранів. Ну, це хороша, класна така тенденція. І, власне, щодо спорту ветеранів, як і щодо реабілітації медичної, зараз, в двадцять четвертому році, в двадцять п'ятому, я вже перепрошую, ми знаходимося зовсім в інших умовах, ніж це було п'ять років тому.
Так, треба вчитись в новому році.
Це розвиток, це є вже динаміка, вже з'явились тренери з адаптивних видів спорту. Так, їх досі небагато, їх досі не вистачає. І ми зараз працюємо над тим, яким чином створити програму для того, щоб навчати на постійній основі, давати цю кваліфікацію, тобто, ну, це певні конкретні навички. А ми зараз врегульовуємо на законодавчому рівні, що таке спорт ветеранів і яким чином саме Міністерство у справах ветеранів реалізовує завдання в цій царині. Абсолютно прекрасна така співпраця в нас з Міністерством молоді спорту, яке дуже підтримує і в рамках всіх своїх активностей теж тримає в умі і враховує потреби ветеранів.
Зауважу, що спорт ветеранів – це не дорівнює адаптивний спорт, тому що людина, яка має статус учасника бойових дій, не обов'язково є особою з інвалідністю внаслідок війни. Тобто ми говоримо про те, щоб зробити спорт доступним в принципі для всіх категорій ветеранів, тому що в будь-якому випадку це профілактична історія, це історія тонусу життєвого, це історія е- каналізації гормонів, до яких е- звикає людина, яка перебувала на передовій. Да? Тобто така каналізація, скид гормонів. І один з таких основних наших зараз, е- це би не проєкт, я назвала програма, яку ми запускаємо, яка вже анонсована, це програма такої підтримки фінансової. Це програма розрахована для, на, на те, щоб кожен ветеран міг в найближчому для себе або в тому спортзалі, який він собі обрав, займатися спортом і частково вартість абонементу, вартість оплати за заняття в залі оплачує держава. Це часткова оплата, і це важливо розуміти. Власне, це як в психотерапії. Да? Найкращий психотерапевт, і вони всі наголошують, що якщо людина, людина цінує, коли вона теж щось інвестувала в це. І, власне, ми готуємося зараз з п'ятнадцятого числа, ми січня ми плануємо почати прийом заявок. Раз на квартал ветеран або учасник, особа з інвалідністю, людина з інвалідністю внаслідок війни отримуватиме кошти на свою картку, якою зможе розрахуватися в будь-якому спортзалі, які, в басейні, який має квет відповідний на фізичну культуру і спорт, там довга назва цього всього.
Тобто у вас є цей список цих закладів?
Ні, навпаки, без списку. Якщо зал має цей квет і має ем сі сі номер, то при оплаті банк буде ідентифікувати і проводити кошти.
Угу.
Це все на стороні там цифрової реалізації, а ветерану не потрібно буде над цим думати. Звичайно, можуть бути труднощі, наприклад, якщо в спортивному залі, там, в спортивному клубі оформлені іншим чином документи. Ну, але тут це ті речі, на які ми, на жаль, вплинути не можемо, але ми закликаємо е, тих, е, ті бізнеси, ті е, заклади, які надають ці послуги, е, перевірити, чи у вас є відповідний квет, чи у вас є відповідний ем сі сі-код, він прописаний в постанові Кабінету міністрів, яка була вже при-, ну, прийнята цього року, і підготуватися до того, щоб приймати ветеранів.
Угу.
І паралель, і останнє, the last but not the least, Це ми зараз працюємо з партнерами, з міжнародними організаціями щодо того, яким чином нам забезпечити ще географічну доступність.
От я теж.
Це те, що в нас закладено в стратегії, це те, що, ну, це те, як ми бачимо розвиток. Є щось, що можна зробити швидше, є щось, що вимагає, ну, інфраструктура, вона вимагає часу, додаткових ресурсів тощо. Да? Тобто ми зараз якраз працюємо над тим, щоб е, спускати і максимально дистрибувати е, можливість для занять спортом, в тому числі адаптивним спортом, щоб це було максимально наближено до місця е, життя ветерана.
Це було б дуже круто, насправді, тому що до нас дуже багато ветеранів з різної міста, ну, не обов'язково там з великих міст. Е, в мене наостанок таке питання до вас обох, можливо, ну, з різних точок зору. Е, спілкуючись з учасниками Ігор Нескорених, маючи цю спільноту інвіктусів, е, дуже часто хлопці-дівчата діляться якимись своїми баченнями, якимись своїми думками, можливо, навіть напрацюваннями. Дуже багато хто, Міша, ти можеш знати це з власного досвіду, хоче допомагати іншим реабілітовуватись, і у них можуть бути дуже круті ідеї. Чи може ветеран чи ветеранка якимось чином достукатись до міністерства з пропозиціями ідей там, реабілітації для побратимів, спортивних, якихось адаптативних проєктів? Так, чи може бути ветеран почутий міністерством, наприклад, у своїх напрацюваннях, у своїх баченнях реабілітації?
Е, звичайно. Я навіть особисто дуже багато часу проводжу в зустрічах з ветеранами. Завжди відповідаю на повідомлення, коли мені пишуть. І ми, і заступники зустрічаються, і зараз в нас переналаштовується там команда в міністерстві, яка займається, власне, в тому числі спортом. Більш того, в нас є інструменти, через які ветеран може бути не лише почутим, а почати реалізацію цього.
Тобто він може прийти до вас в міністерство, грубо кажучи, ну, там, після переговорів і почати реалізовувати власний...
А в нас є Український ветеранський фонд, так, який дає гранти як на бізнес, так і на громадські організації. Класна ідея, подається, отримує фінансування, і фонд ще супроводжує під час реалізації проєкту. І насправді в нас є вже дуже круті історії, як, наприклад, додаток «Тренвет», який був, було реалізовано за допомогою гранту Українського ветеранського фонду.
Угу.
Це як один з прикладів.
Ти щось з власного досвіду. Ти працюєш тепер в міністерстві не так давно.
От іменно, ти кажеш, хочуть. Дуже мало е, того, що треба хотіти. Типу, хотіти можна дуже багато, треба вставати і робити. От е, я дуже часто зараз проводжу час в соцмережах Міністерства ветеранів і читаю коментарі.
Угу.
І по змозі, де, де я що розумію, я намагаюся відповідати ветеранам. Ще жоден не відповів на моє повідомлення, яке я написав.
Типу, вони всі можуть коментувати, але ніхто не хоче нічого пропонувати. Хотіти можна будь-що.
Угу.
Я хочу Ламборджині. Але я встаю, і я йду, і, робо... і працюю на неї.
Вибач, друже, в нас такого нема.
О, ні, я абстрактно кажу. Е...
Все, міністерство тобі не дасть Ламборджині.
От. Е, так само от, беремо ігри ветеранів. Ізначально ж з ідеєю в Міністерство ветеранів прийшов ветеран і запропонував їх провести, які спорти йому подобаються. Це дуже крутий кейс от ігри ветеранів е, в плані от кіберспорту.
Угу.
Це вперше взагалі в світі е, зараз проводилися серед ветеранів змагання. Та були на показуху в Америці от нещодавно між збірною України і збірною Америки по Call of Duty, але іменно по дисциплінам кіберспорту серед ветеранів і людей з інвалідністю це вперше було. Тому ветеран захотів, він прийшов, він запропонував, міністерство підтримало, почуло його і організували. Тому треба це робити, а не тільки писати і хотіти.
Я сподіваюся, що тебе почули ті, хто натхненний ідеями і буде щось робити. Розумію, що мушу відпускати пані міністерку, але я, в мене таке нестандартне на прощання прохання до вас, тому що за дуже короткий час наша збірна п'ята поїде в Канаду. Пару слів для, <laughs> для учасників збірної.
Я щаслива, що ми маємо можливість, як країна, яка під час війни, проводити національні змагання і готувати команду, представляти Україну. Те, що робите ви на світовій арені, панове ветерани, друзі, це ще один бій. Це демонстрація сили, це демонстрація вашої впертості до досягнення цілей. І це говорить і про вас, і про Україну. Я вам щиро вдячна за вашу службу, за захист і вірю, що кожен новий день це буде для вас класне відкриття, що ваша поїздка стане таким е, класним емоційним багажем на, не на один рік. І дивлячись на вас, інші ветерани скажуть, я теж так хочу. І ми вже будемо чекати тисячі ветеранів на ті відбіркові змагання на інвіктуси, які розпочнуться в цьому році.
Михайло.
Та що я можу передати? Я можу передати легкої перемоги, як це завжди було на всіх змаганнях. У нас дуже багато досягнень, хлопці всі сильні. Хлопці вже перемогли себе, те, що після поранень.
І дівчата, у нас дві дівчини в збірній.
Хлопці і дівчата, е, я вибачаюсь, е, перемогли себе те, що вони взагалі прийшли на відбори і попали на них, бо не всі попадають на відбори з першої попитки. Е, тому тільки успіхів. А багато з хлопцями спілкуюся, багато підтримую їх в особисті повідомленнях.
Ну, це ваша двіжуха ветеранська вже.
Так.
Дякую вам за ефір. Міністерка у справах ветеранів Наталія Калмикова та речник Міністерства у справах ветеранів, ветеран Михайло Дамаскін і учасник національного відбору, тому це, це наші люди. Дякую вам. Я на сьогодні прощаюся в подкасті «Ігри Нескорених Зсередини». Мене звати Дар'я Бура, і ми почуємось через тиждень. До побачення.
Ігри Нескорених. Зсередини на Армія еф ем. У залаштунки Invictus Games заведе Дар'я Бура.